Ти мусиш померти, щоб народилося щось нове. Холод – це свого роду якби алегорія страху.
Режисер Радзіслав Велкополян розповідає про сенси, які вкладали у сюжет кліпу пісні «Холод» рівненських виконавців Михайла Медведя та Миколи Римарчука за псевдонімом «Хитрий лис». За їхніми словами, трек вони випустили 5 років тому, а кліп до нього 16 лютого цьогоріч.
Ми, можливо, вже трохи другі люди, ніж 5 років тому, бо насправді за цей час у нас великі зміни, ну, і в країні сталися, так, і сенс пісні, ну, він що тоді, що зараз залишається плюс-мінус тим самим. Да? Типу, заглянути своєму страху в очі, пізнати його і піти далі, грубо кажучи.
Загалом на зйомку кліпу пішло 3 дні, а на монтаж відеоряду близько місяця, розповідає Михайло Медведь.
Зйомка кліпу була дуже цікавою. У мене перший такий був experience в моєму житті знімати в холод, коли дійсно холодно. Що мені найбільше запам'яталось, це як на наступний день Радик скидує нам невеличке відео з кліпу і каже: дивіться, там дідусь проходив, а ми його не побачили. І ми просто вичитуємо свої куплети, а на задньому фоні йде дідусь і так гарно заглянув в камеру, і ніхто його не бачив. Де він з'явився там.
Для зйомки кліпу використовували впізнавані місця Рівного, розповідає Радзіслав. Зокрема, це парк історичної реконструкції Оствиця та занедбана територія поблизу міського палацу дітей та молоді.
Радянська будівля, яка зараз виглядає, як вона виглядає. На жаль, всі, хто місцеві, то знають конкретно це місце. І це символ, що вона горить, але якби вона частина нас, також це пострадянське те, що ще залишилось. Але ми стоїмо вище, як ви, якщо побачите в кліпі, Міша стоїть вище нього. Воно палає, воно горить, воно є частиною його, але воно горить, воно догорає, воно згорає, і ми його позбуваємося, і стаємо кращими, стаємо більшими.
Надалі музиканти планують випускати як сольні, так і спільні пісні.
Хочемо підготувати якийсь новий матеріал, плануємо виступи, концерти, збори, донати обов'язково. Наша музика як комусь потрібна. Ми отримали дуже хороший фідбек. І нас, як артистів, це, звісно, мотивує.
Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Людмила Ястремська, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.